Розпочати з, із загроз. І от зараз, поки готувались до ефіру, бачу, люди в чаті пишуть з приводу Орешника переживають і, власне, Закарпаття. Ми Закарпаття досить рідко дивимось. Давайте, можливо, загрози для Закарпаття.
Помірність по Закарпаттю, не притягуємо негативне до Закарпаття. В нас е, ну, непоганий розклад насправді. Карта безпечного середовища, без загроз, без негативу. Карта сонця, позитивна карта, ресурсність. Е, немає загрози Орешника по Закарпаттю. А, маніпулятивно. Маніпулятивно будуть е, намагатися пропрацьовувати ситуацію з Орешником знову. У нас циклічність, але якщо пригадати перший раз, ми пригадуємо, що в нас була е, спирання на попередній досвід, тобто будуть використовувати конструкцію з Орешником ще не один раз. Е, більше психологічного тиску, більше виведення в стан відсутності рівноваги, і... але не в форматі, ну, в Закарпатті в мене випадає досить непоганий розклад. Тут інша от, е, ситуація стосовно блекаутів, о, я робив перегляди, е, і намагань пропрацювати сценарій, котрий зараз там відбувається по Київщині, до цього відбувався по Одещині, до цього відбувався по Чернігівщині.
Чернігівщина.
Е, будуть намагатися продовжувати е, подібні сценарії, і це може торкнутися і заходу нашої країни в тому числі. Але навіть якщо ви вже знаходитесь в тому місці, котрий пройшов через цей сценарій, не варто плескати в долоні, що гір...
Розслаблятися може бути ще.
що гірше не буде. У нас по Одещині цікавий перебіг. Якщо переглядати з точки зору загроз, загроза програлася ситуація, але загрози залишаються в підвішеному стані, і загрозу будуть, ситуацію будуть намагатися повторити. Друге, на що необхідно звернути увагу, взагалі, в принципі, поки це доцільно у весь зимовий період, його будуть максимально використовувати для того, щоб позбавити людей світла, опалення, води, благ цивілізації. І треба додати ще, скоріш за все, зв'язок, бо випадає перевернута комунікаційна карта. Я думаю, що можуть спробувати або знову у нас було, пам'ятаєте, коли був вплив на на інтернет, телефонний зв'язок, от будуть намагатися знов пропрацювати цю ситуацію для того, щоб Отримати якусь динаміку, отримати показові, по- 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 показові якісь статті в інформаційному полі ворога, що е, Україна он гола боса і дуже, дуже важких умовах. Але двійка пентаклів завжди випадає тоді, коли ми будемо шукати рівновагу і будемо вистоювати і проходити через ці процеси, рухаючись далі.
Можливо, ви переглядали найближчі дні загрози по обстрілах, дати, можливо, особливо якісь регіони.
Воно залишається в нас загрози по обстрілу. Більше того, якщо брати з точки зору, з точки зору найбільш е- гострих напрямків, це ті напрямки, котрі зазнали, ну, на, на останні два тижні протягом там з початку першого числа, зазнавали руйнівних процесів. Вони будуть е- чередувати, воно по колесу фортуни йде. Знаєте, як Київ, Одеса, е- Дніпро, Дніпро, Львів, Київ, Одеса, Дніпро, Львів.
Дніпро, Львів.
Тобто одні й ті самі комбінації, котрі е- виглядають в розкладі, що ти просто намагаєшся зрозуміти, як далеко ти можеш зайти, і виключно цивіль, цивільний напрямок, тобто все, що стосується цивільного напрямку, сюди ми включаємо загрози для багатоповерхових будинків, сюди ми включаємо загрози для закладів освіти, лікувально-профілактичних закладів тощо. Плюс потенційно під загрозою може бути залізничне сполучення або транспортні вузли, плюс енергетика, вона залишається також в уразливому стані. І навіть якщо я кажу, що там по Київщині дуже багато питань, дуже важко підлаштуватися, дуже велика кількість фейкових новин і намагання нагнітати ситуацію. Однак, якщо дивитися з точки зору розкладу, як тільки все почне більш-менш стабілізуватися, ворог буде намагатися знов повторювати подібні сценарії для того, щоб протягнути це як можна довше в часі, щоб люди були незадоволені.
А, І тут у нас тут е, по трасах гірськолижних тьма народу, а Т Ц К там чомусь немає. Я маю свою, е, свою людську думку. Мені здається, що, напевно, Буковелі з Т Ц К домовились, щоб не зривали їм е, сезон. Ну, домовились за гроші, я маю на увазі. Ну, грошима. Не за гроші, грошима. Угу.
Домовленість є. Домовленість якась, вона не випадає в форматі ресурсності за гроші, вона випадає так, що якщо будете робити нам якісь зайві спецефекти, ми будемо робити вам якісь зайві спецефекти. Тобто швидесенько цей процес буде закритий. Але в форматі домовленості воно випадає в прямому положенні.
Якщо пригадати літній період, у нас було дуже багато питань стосовно там Одеси, деяких, е, деяких клубів і тому подібне. І якщо я не помиляюся, там були дуже схожі розклади на е, таке саме питання. Тому, бачите, можна, можна знаходити якісь обхідні шляхи, якщо дуже сильно буде хотітися.
А взагалі, ну якщо вже торкнулися теми Т Ц К, буде якась зміна в діяльності цієї ніші, ну назвемо це так?
Е, Трансформація буде відбуватися, але відбуватися вона буде шляхом проб та помилок. Тому що е, що одне, що друге питання, те й гадки не маєш, яким чином можна е, пропрацювати цей процес не тільки на папері, але й е, закрити питання, котре довгий час було в підвішеному стані. Чому через спроби та помилки? Тому що в нас випадає так, що королева Пента... Верховна Жриця, котра зазвичай відповідає за нормативну базу, вона в перевернутому стані. Ми можемо написати і проголосувати за десятки тисяч законів, але ці закони або ми не зможемо е- впровадити, або не зможемо реалізувати. Ти будеш намагатися шукати обхідні шляхи, і будуть... Е- Причому карта небажаного вибору, я думаю, що буде, будуть розглянуті і способи зв'язати по рукам, ввести в оману, обмежити і домовитись. Тобто використаємо все для того, щоб воно просто зійшло з мертвої точки. Чи дасть це результат пошуку обхідних шляхів? А, ну, можуть, можуть частково, частково закрити питання, потім будуть з'являтися нові проблеми, котрі ти знов будеш намагатися вирішити. І це цікаво, тому що, в принципі, я вже переглядав питання стосовно С З Ч, дуже схожий розклад випадав так само. Стосовно Т Ц К, час від часу ми переглядаємо. Трансформація, вона буде закладена, але е, відсотків сімдесят буде руйнуватися, тридцять залишатися. І ти будеш намагатися просто як експериментальним чином е, впливати на перебіг подій подальший. Для того, щоб повернути контроль над ситуацією і не зробити гірше, ніж є.
Дуже. Вікторе, все ж таки запитаю про проект закону про внесення змін до статті триста сорок шостої Кримінального кодексу України щодо встановлення відповідальності за публічний заклик або публічне підбурювання до насильства щодо державного чи громадського діяча, а також посилення відповідальності за погрози або насильство щодо державного чи громадянського громадського діяча. До десяти років може бути. Ну, по-перше, невже тільки на це ви здатні? По-друге, чому нема проекту закону е, про внесення змін до статті Кримінального е, кодексу щодо булінгу серед підлітків і в школах? І третє, а не хіба ж себе так поводити, щоб вам щось загрожувало? М, Хтось вам погрожував там в інтернеті чи щось там таке. Ну, відповідально виконуйте свою роботу, на яку вас найняли люди. І, можливо, і погрожувати не будуть, і не потрібно буде до десяти років давати, якщо комусь сказали, а ти гімно на лопаті.
Ну, якщо воно правда, гівно на лопаті, ну що ти зробиш з ним? Е, Будуть намагатися спирання на попередній досвід, тобто о, можуть насправді його якось або поставити на паузу, або е- протягнути тишком-нишком, тобто пошук обхідних шляхів нас випадає. Але спирання на попередній досвід е, в нас вказує на те, що будуть намагатися дуже сильно його протягнути. Не з метою гарної ініціативи, а з метою того, що досить велика кількість зацікавлених е, людей. Нас, знаєте, як дуже важко прийняти якесь важливе фундаментальне питання вирішити, але якщо стосується про м, е, депутатську недоторканність, якщо стосується е, стосовно там підняття заробітних плат, е, компенсацій, е, одразу вони активізуються в процеси. Можуть прийняти процес, але будуть е, намагатися знову ж таки на фоні передвиборних перегонів знайтися якісь нові добродетелі, котрі будуть казати, та ні в якому разі такого закону не може бути і тому подібне. Це як розігра... розіграти е- ситуацію, котру необхідно зараз вирішити. Е- Ми не вирішуємо ситуацію, котра стосується питання, що робити з тими, у кого немає, не, вирі... не закрите питання з житлом. Не вирішуємо ситуацію, котра е, стосується тих, як того, як
З бізнесом, коли зараз блекаути, морози, і підтримати бізнес, який виживає.
е, в мене є, є приклад знайомої, у котрої на окупованій території була земля, і вона, як аграрій, не змогла закрити свої питання е- з податковою, її ніхто не пробачив, що в неї земля в окупації. Поки, по, по до тих пір, поки вона не, не оплатила податки, з неї не злізли.
Тобто знайти яку, придумати амністію для тих, хто не, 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 не може, не е, бізнес питання і тому подібне. У нас знайома по Одесі, в неї мережа магазинів, вона не вкрала ці гроші, вона їх заробила, чесно заробила. Е, В кожен магазин на генераторі. Це ж скажені гроші, це людина просто витрачає скажені гроші на те, щоб воно працювало.
Я ж про що і кажу.
І їй так само буде треба платити податки, їй так само треба буде, ніхто її ні, ні, ні пробачить, не, не копійчини. Але це робиться для цього, для чого? Тобто ми будемо, зараз буде топ е, питань для того, щоб відволікти, для того, щоб блокувати процес. Е, криве слово в бік депутата. Е, треба ще буде захищати, я не знаю, там, е, депутатську дурість. Е, ні в якому разі не можна казати дурню, що він дурень. Е, і якась пуста складова, котра буде нас просто відволікати. Заборона виходити, я не знаю, на вулицю кожен четвер. І почнеться активна кампанія. Хтось буде казати, що це обмежує права людей, хтось буде казати, що ні, треба це зробити, є доцільна складова, четвер дуже небезпечний з астрологічної е, позиції зорі е, період. Для чого це?
Магнітні бурі.
Магнітні бурі. Тобто робиться для того, щоб відволікати від дійсно важливих питань. І при бажанні, там все одно в нього є, якщо дивитися на Тищенка, скоріш за все, як власна вразливість, тобто тебе, м- тобі, тобі дуже боляче сприймати ситуацію, що тебе угу, сказали, що а в нас це основна фішка, тобто якщо ми вважаємо, що воно гімно собаче, ми кажемо, що гімно собаче, все.
Тебе принизили публічно.
А, люди з роздутим Ч С В, чувством собственної важності, вони дуже сильно як, ну, не, не розуміють, роз, не розуміють, як це може бути. Ще часів Ревізора. Передивіться декілька випусків, подивіться, як він упивається, упивається тим, що він робить. Він перегинає палець, але він розуміє, що йому можна це зробити. І в нас зазвичай, я завжди приводжу цей приклад, є е, державні службовці, коли ти стукаєш тихесенько в двері, кажеш, перепрошую, мене, мені одне питання, будь ласочка, вибачте, треба там один підпис, від вашого підпису залежить дуже багато питань. Каже, закройте двери, что вы сюда пришли, неприемный день, уходите, убирайтесь, достать, как вы меня достали. Якщо ти вибиваєш двері з ноги, І кажеш: "Слышь ты, говно собаче".
Я тільки так заходжу. <laughs>
Він каже: сідай, що став? Ні, хай Бог, що, хто не підписав?
Зараз все рішим. Все рішим.
Зараз це ви це те саме, тобто ти намагаєшся створити місток для того, щоб створити таку бульбашку комфорту, для того, щоб тебе ніхто ні в якому разі не міг образити. М, Там же ж треба подивитися насправді на людину. Є, скоріш за все, якісь комплекси неповноцінності з самого початку. І він намагається закрити всі ці комплекси, але не ботокс, не, не, не вийде закрити, воно буде залишатися і буде виходити таким чином.
Угу. Ой, да. Давайте, Вікторе, зафіналимо гарні події, м, гарні важливі події найближчим часом. М, Що для України може бути?
Гарні події для України напряму залежать від, е, від продовження, не тільки від е, перебігу <laughs> на Росії.
Поганих подій на Росії? А.
Мені взагалі здається, що вони будуть намагатися вигляд, е, робити вигляд, що вони в доміку, що на них ніяким чином процеси не впливають, і вийти в стан паузи, замовчатися, тому що не розуміють, як далі рухатися, як далі діяти і до чого воно буде призводити. В нас е, все, що навколо, воно буде рухатися, воно буде е, велика кількість зустрічей, велика кількість е, якихось комунікацій по союзам, новим, старим союзам. Тобто резонансність у нас взагалі весь проміжок до кінця січня, до кінця зимового періоду, він найрезонансніший буде за новинами. Це будуть голосні заяви про входи і виходи, про утворення союзів та руйнування старих союзів, про е, зміну кордонів, зміну поглядів, зміну вподобань, е, будь-які зміни. І це буде стосуватися, ну, по страшному суду всіх і кожного. Тобто це мова не тільки є там про НАТО, Європейський Союз, в нас є Іран, в нас є е, Молдова, в нас є Сполучені Штати, є е, Росія в тому числі, е, і все буде, е, знаєте, як такий сумбур, коли ти просто будеш не встигати м- за новинами.
Угу.
А, і цей перебіг подій, він буде все одно впливати позитивно для нас, Тому що зрушення будуть відбуватися настільки сильними, настільки імпульсивними, що основні гравці, котрі наче контролюють е, гру, вони будуть неспроможні втримати контроль над ситуацією. В нас випадає так, що коли імператор випадає в перевернутому стані, коли втрачає контроль над ситуацією і план реалізується не так, як ти бажав, Україна виходить в стан наш улюблений десятки жезлів тяжкої ноші, тобто ми все одно будемо триматися е- за своє. Е- формат відновлення, формат якихось матеріальних е- позитивних чинників і створювання безпечного середовища. А далі вже вибори підуть. Там вже піде в нас відкат, тобто ми повернемося до, до звичного нашого стану. Мені не подобається дуже багато питань стосовно обмінів, дуже багато сподівань стосовно обмінів. Я оптимістично тримаю все одно надію, що ми побачимо ці обміни, а вони ніяк ніяк не, не настають. Хочеться, щоб відбулося це зрушення. Ну, у нас є трійка кубків, як карта праздності, якась гарна новина. Але мені здається, що, скоріш за все, вона буде пов'язана з нашими домовленостями, а не з поверненням. Хоча повернення, ну, все одно, може, я вже моделюю цю ситуацію, просто не переглядаю. Повернення все одно повинно бути. І я дуже сильно сподіваюся, що найближчим часом до кінця місяця ми все ж таки побачимо а, як можна скоріше. Якось так.
Дай Боже.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.